Зараз прикольний відосик зніми. На, подержи. Просто подержи. Відповідальність на основі чого? На основі чого? Добрий день. Слухаю. Де ваш значок? Вітаю. На якій підставі, на основі чого? Перевірка здійснена. Кому я повинен?
Попереджаю про кримінальну відповідальність за статтею 100.
Де та голова, яка пшикати хоче?
Да? Знімаєш? Знімай, знімай. Ти вже собі сьогодні і так наговорив.
А ну розкажи, що я наговорив. Якийсь мусор гусь. І ще во пару гусів пасеться.
Оце такий безпреділ. Просто забирають з маршрутки хлопець 21 рік. Куча поліцейських, ТЦКшників. Коваль, Амік, оці вам морди, щоб ви записували, бачили все. Забирають всіх.
У мене є на відео, який злот, вже втік, ну дивіться в машину.
Давайте сюди його. А ну сюди давай. Давайте сюди, люди бачили.
Так, всіх то всіх. Всіх то всіх. Паразити.
Що мало, що ви робите?
Заберіть воєнного.
Так, давайте всіх, всіх то всіх.
Заберіть того воєнного, зараз.
Всіх то всіх.
Воєнний, який хотів мене пшикати, ну.
Так, він показував, йому 21 рік. Паразити які.
Воєнний, який хотів мене зашикати, ну давай.
Так,
Що таке?
покажи.
В поліцію поїдемо, не поїдемо.
Так. Поліцію. Куди, в який відділ? Куди ви їдете?
Який відділ, кажіть? Місто Ковель, вулиця Незалежності, 119А.
Все добре, їдемо.
Все, давайте.
Їдемо. Де ті в зеленому?
Як вас звати? Віктор. Не сваріться, не конфліктуйте, я нічого не буду проти.
Добре.